Шановні колеги, які будуть пропозиції? Будь ласка, будь ласка, народний депутат. Включіть мікрофон.
Шановні колеги, це важливе питання. Сьогодні Київську міську раду пікетували учні і батьки тих дітей, які навчаються в п'ятій школі. Насправді, хто там був на місці, бачив, у 2007 році виділена за рахунок школи земельна ділянка, але за 5 років будівництва немає, нічого немає, і це будівництво загрожує, ну, взагалі функціонуванню подальшому школи. Тому, Галина Федорівна, пропозиція: давайте ми його не знімемо, а ставте на голосування рішення про поновлення. Рішення не підтримується і питання взагалі знімається. Бо зняти, знаєте, сьогодні зняли, завтра знову винесли. Давайте ми дамо можливість людям, які там живуть, мати упевненість у завтрашньому дні. Тому поставте на голосування про поновлення, не поновлюємо, і питання вирішується.
Шановні колеги, які ще пропозиції?
Голосуємо.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо. Ставте на голосування. Правильно. В порядку надходження.
Перша пропозиція поступила про зняття з розгляду. Я ставлю...
Порядку надходження. Перша була в порядку надходження. В порядку надходження.
Перша пропозиція в порядку надходження, яка вам роздана. Визначайтесь. Ставлю її на голосування.
І не голосуємо.
За немає. Проти 21. Рішення не прийнято.
Не поновлено.